Геймер – це не просто людина, яка сідає ввечері пограти в гру. Це людина, для якої ігри стали частиною життя. Це як хтось слухає музику, читає книжки або колекціонує щось. А геймер проживає цілі історії. Він пам'ятає, як вперше вийшов з бункера в Fallout, як плакав у The Last of Us або як серце вискакувало в Stalker у першій лабораторії. І це не просто розвага, це моменти, які залишаються з нами на все життя. Геймери розуміють одне одного з півслова. Скажи десь у компанії Press F або віддай мені A W P, і зразу зрозуміло, хто свій. Це як міні-спільнота зі своїм гумором, своїми фразами і навіть своїм сленгом. І це об'єднує. Коли ти геймер, ти проживаєш десятки життів. Ти був лицарем, снайпером, грабіжником банку та навіть дослідником космосу. Ти сам вирішуєш, ким тобі бути, і ти справді відчуваєш ці ролі. Ти не просто дивишся сюжет, ти його проходиш, і саме тому сцени у грі чіпляють сильніше, ніж у фільмі. Бо це був твій вибір, твоя помилка, твій тріумф – це справжні емоції. Граючи, ти ростеш, у когось прокачується швидкість реакції, у когось логіка, стратегія, англійська, спілкування. Кіберспортсмени взагалі на рівні спортсменів, тренування, дисципліна та фокус. І навіть звичайний геймер іноді думає краще, ніж керівник цілого офісу. Бути геймером – це не просто захоплення, це стиль, який проникає в щоденне життя. Це коли шпалери на телефоні з Відьмака або Кіберпанка, коли вдома на полиці стоїть колекційна фігурка з улюбленої гри, а плед з логотипом PlayStation. У геймерів є одна унікальна штука. Навіть якщо ви ніколи не бачились, але грали разом у Overwatch або Minecraft, між вами вже є зв'язок. Спільна гра – це довіра, взаємодія, жарти, перемоги та поразки. І це формує реальні зв'язки. Багато геймерів знайшли своїх друзів саме через ігри. Хтось зустрів свою другу половинку у WoW, хтось товариша, з яким колись бігав у Fortnite, вже п'ять років сидить в одному Discord-каналі щовечора. Геймерська спільнота вміє об'єднуватися. Вона збирає донати на лікування, допомагає Збройним силам України, підтримує своїх у важкі моменти. Це не просто група людей, це культура з мільйонами облич, яка здатна на дуже багато. Якщо ти частина цієї спільноти, ти вже не один. Геймери – люди, які звикли до труднощів. Вони не бояться складних ігор, навпаки, вони шукають такі, щоб ламати голову. Геймер знає, що Dark Souls – це не про графіку, а про терпіння, що пройти місію без збережень – це не дурня, а цілий челендж. Коли тебе постійно зливають у матчі, ти не плачеш, ти вчишся. Геймер – це людина, яка програла п'ятнадцять разів, але на шістнадцять виграла та підстрибнула з радості. Всі ці навички переносяться в реальне життя, бо коли в житті щось не виходить, геймер уже тренований. Не здавайся, пробуй ще раз. Впав – перезапусти, помилився – проаналізуй. Не йде – зміни стратегію. Це не просто слова, це справжній досвід, здобутий у боях з босами, раундах, стелс-місіях та виживаннях.
Ігри давно вийшли за межі розваги для підлітків. Сьогодні це повноцінна індустрія: художники, сценаристи, актори, розробники, композитори. Усе це створює нову форму мистецтва. The Last of Us, R D R два, Detroit. Ці ігри вражають сильніше, ніж багато фільмів. У них дуже глибокі теми, складні вибори, моральні дилеми. І саме геймери – ті, хто це проживає. Ігри використовують навіть для навчання, лікування П Т С Р, дослідження пам'яті та логіки. Навіть можна навчитися керувати F P V-дроном. Все це змінює світ, а геймер – це вже не хобі, це сучасна людина, яка вміє користуватись технологіями, цінує історії, має фантазію і не боїться труднощів. Якщо ти відчув, що цей ролик про тебе, не забудь поставити вподобайку та підписатись. Твоя підтримка дає сили робити ще більше крутого контенту для таких самих, як ти, справжніх геймерів. І поки ми з вами можемо проходити ігри, знімати відоси і ділитись спогадами, там, на передовій, наші захисники та захисниці боронять цю можливість. Завдяки їм ми маємо шанс жити, грати, мріяти і будувати наше українське геймерське майбутнє. Слава Україні, слава Z S У, бережіть себе і побачимось у наступному відео.